Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео ви побачите, як я куплю собі новий CLS, той, у котрого двигун на 5.5. Він в стоці максимум може їхати 360 кілометрів. Ось це я розумію потужно. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine GTA, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, хлопці та дівчата, наразі на цьому ролсі їдемо з вами купляти цей Мерс, а саме CLS 2011 року на двіжку 5.5. Ну в цьому відео, звісно, ми його не просто так купимо, а затюнемо ще на 30 мільйонів. Так що мені здається, це буде дуже потужно. Ну і ми вже майже приїхали до автосалона. Нарешті я зможу зробити CLS, який буде їхати 400 км на годину. Я на це дуже сподіваюсь. І так, ну що, паркуємось, виходимо з нашого авто, з нашого ролсика, закриваємо і біжимо з вами в автосалон купляти цей CLS. І так, ось він цей CLS, але нам треба 5,5 AMG. Все, обрали комплектацію, бачимо максимальна швидкість 360, чорний колір і оформити пропозицію. Купляємо. Ви просто на це подивіться, він вже стартує просто неймовірно. І в нас ще залишається 31 мільйон на тюнінг. Ну, я думаю, за лям 300 ми з вами зробимо зовнішню частину цієї машини, а вже далі 30 мільйонів на внутрішній тюнінг. Тому поїхали. І так, спершу, що нам треба зробити, це заміри. Просто звичайні газ в пол виходить вже на стоковому Мерсі, але 5,5 AMG. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, просто мені здається, він неймовірно стартує для стокової машини. 200. Все, в нас вже скоро буде 300, ви розумієте, на стоковій машині. Мені здається, там просто десь 2 секунди до 100, 5 секунд до 200 і до 300 секунд 7-8. Я, можливо, помиляюся, але це просто мої думки. Боже, як він файно їде, ви просто подивіться. Чи зможемо ми зараз максималку? Непогано, так штрафчик схлопотали. Чи зможемо максималку зараз розігнатися на цьому стоковому Мерсі? Ми на сток Мерсі зараз їдемо 333, ви розумієте? Ну да, ми вряд ли зможемо розігнатися максималочку, але 335 в нас було на стоковому Мерсі. Я думаю, зараз можна зробити останній замір саме з букса і потім поїхати тюнити цю машину. Ви готові? Let's go. Раз, два. А, ні, ну нам треба ж побуксувати подовше, да? Тому буксуємо, а вже потім починаємо. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на 06-му сервері. Це в нас Максим Смирнович, Віталій Кухавець і Давид Шумейко. Привіт, хлопці! А якщо ти також хочеш отримати привіт і потрапити у відео, вводь промокод і все вийде. І так, вже нормально буксуємо, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, мені здається, трішечки такий невеличкий буст був, боже мій! Вже 200! <laughs> Як він стартує, просто я не можу. Це просто як я хотів саме такий CLS, який буде просто рвати всіх і просто в звичайному навіть стоці. Вже є 300. Чиназис, просто ідеально. Щось там ціляться вони. А, один, я поняв, вони швидкість виміряють. І зараз з вами зробимо тюнінг саме зовнішнього вигляду і зробимо вже потім огляд на модельку машини. І так, ну що, зовнішній тюнінг, задній бампер, звісно, ставимо другий. Все, ось такий нам треба, да, чи ні? Другий нам треба. Капот ми з вами не ставимо.
Глушники ми ставимо з вами останні. Це чиназис. Так, спойлер ми з вами, якщо я не помиляюсь, не ставимо. Да, я не люблю карбон такий. Потім бічна спідниця, тут я не знаю, ставити чи не ставити. Давайте поставимо, добре, ось таку. Так, дах ми не міняємо. Я не хочу робити карбоновий дах, я хочу прям таку потужну АМГшну тачку. Ну і бампер ставимо, звісно, перший. Все, в цілому зовнішній вигляд майже готовий. І так, тепер рівень тонування робимо соточку, звісно, колеса. Обираємо мої улюблені колеса, де вони? Ось ці, чиназис. Тепер фарбування дисків ми робимо ось такі. Ну і заміну колес зараз будемо з цим гратися. Стоп, а що це за коментар? Це коментар людини, яка виграла півмільйона просто так за перегляд мого відео. Якщо ти також хочеш отримати півмільйона просто за перегляд відео, тоді слухай уважно, що тобі треба зробити. По-перше, це подивитись відео повністю і не перематувати його. А по-друге, це написати коментар з 4 слів, в кінці якого ти напишеш 6 останніх цифр своєї банківської карти в грі, а також сервер, на якому ти граєш. Вітаю, гроші надійшли, не втрачай свою можливість, приймай участь. І так, ну що, ось така машинка в нас вийшла. Просто зовнішній вигляд неймовірно потужний. Зараз ми сюди ще не ставили детальки, давайте просто зробимо огляд на цю модельку. Ви просто подивіться, який він ідеальний. Я пам'ятаю, в самому початку, коли тільки додали CLS, у нього був вихлоп з однієї сторони, а зараз як треба. Немає жодного багу. Колеса зроблені, ну, я грався, і вони зроблені тепер просто ідеально. Бічну спідницю, я думаю, поміняю на карбонову, тому що воно трішки не вписується ось цей хром. І просто ви подивіться на цю морду. Моделька 10 з 10, тому що в салоні в нас все теж в цілому непогано. Да, трішечки мало полігональні текстури, але в цілому good. Ukraine GTA ми бачимо. І навіть в нас є педалі, тому 100% я ставлю 10 з 10 за цю модельку. Вона просто неймовірна. І зараз будемо з вами ставити вже внутрішній тюнінг. Ну що, ви готові? Заїжджаємо. І так, ну що, внутрішній тюнінг. Заходимо в кейси із деталями і відкриваємо з вами одразу ерочні. Ні, давайте краще X. Відкриємо 10 штук. Починаємо. <laughs> Непогано з першого кейса, трансмісія п'ята, окей. Далі йдемо, поки що так собі чіп я. Що? Дякую. Мені прям везе, походу, сьогодні. Це мені подобається. Окей, далі, далі. Ну таке. Шини четверті, файно. Окей, далі купляємо, виходить ерочні. Давайте теж 10 штук, подивимось, що нам дропнеться. Відкриваємо, окей. Нам би гальма ерочні було взагалі ідеально. Так, ну з R нам нічого майже не падає. Да, не підвезло, ну окей. Тепер давайте з вами відкриваємо 10 саме F-очних. Може з F випаде якийсь, я не знаю, чіп або щось подібне, що прям дуже файно дає нам буст до швидкості. Але поки що нам дропається не те, що нам треба. Опа, чіп п'ятий, да ну серйозно! Ось це мені везе просто, я в трансмісія! Да ну, давайте далі іксові відкриємо 20 штук аж. Максимально швидко. Відкриваємо, дякую.
Максимально швидко, підвіска, дякую, гальма, дякую. Ось це я розумію, гальма ще одні, гальма ще одні, гальма ще одні, нормально. Ти що мені зараз надропиться? Турбонадув, дуже дякую, ти що, ми зараз full 4.5 зробимо цю тачку. Давайте максимально швидко відкриваємо. Так, нам ще не випадав двигун, що я розумію, нам не випав двигун. Двигун нам треба 100% іксовий, тому ми знову відкриваємо 10 кейсів саме Type X. Так, ну підвіска, гальма 5, дякую. Боже, гальма 5, ще одні, дякую. Можна буде дуже багато всього продати. Будь ласочка, ну дайте нам, йошкін дрин, нормальний двигун. Двигун поки що нам не випав. Давайте трішечки ерочних відкриємо, ось так. Кобана 5. Нам головне, щоб випав двигун. Боже, як воно мені дропається, мені це дуже подобається. Так, ефочні, давайте Хобана, ефочних 7 штук відкриємо. Let's go. Трансмісія, дякую. Ну, будь ласочка, дай мені двигун, я тебе прошу. Хоча б четвертий. Хоча б четвертий двигун, будь ласочка. Ну, дякую за чіп, але мені не треба. Мені треба двигун, прошу. Ну, двигун щось там взагалі не падає, на жаль. Ну і все, останні 5 кейсів відкриваємо. Вряд чи нам вже випаде тут двигун, але, ну, підвісочка п'ята, дуже дякую. Ну і трансмісія, окей. Ну і що, в цілому нам багато чого нападало, будемо зараз це чіпляти. Let's go. І так, ну що, ось такий тюнінг в нас вийшов, майже full 4.5, але двигун в нас другий, на жаль. Ну ось так не підвезло, що за 30 лямів мені не випало жодного нормального двигуна. Хоча б четвертого, та навіть третього не випало. Я дивився, я думав, що мені випав двигун третього, але ні. Мені випав лише двигун другого рівня, самий нормальний, і все. Тому будемо зараз з вами виїжджати та дивитися, як їде цей CLS. Ну і одразу я хочу поставити номера на цей мерседесік. У мене в цілому вони є. І так, все, я поставив номера, хто розуміє, той розуміє, від якої машини ці номера. І так, ну що, сідаємо і зараз будемо робити заміри. Раз, два, три. Поїхали! І так, мені здається, буст такий, ну, якщо чесно, да, я не задоволений. Треба двигун. Мені здається, буде швидше, але не так, щоб прям потужно. 300 ось буде пошвидше. Але соточка, 200 і так далі, воно не буде прям дуже сильно відрізнятися. Але ми вже їдемо з вами 370, 300, давай, 80 буде? 380! 380 у нас максималочка, просто боже мій. Залишилося нормальний двигун, і в нас буде з вами 400 кілометрів Мерседес. 400, ви розумієте? Це просто неймовірно потужно, боже мій! Знесли людинку бідну. І так, ну що, починаємо з вами буксувати, і зараз буде в нас останній замірчик, і замірчик виходить саме з буксу. Тому буксуємо. І так, вже нормально буксуємо, ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, зробимо зараз тих челіків, давай! Боже, вже 200 є, я навіть не побачив просто. Давай, газу, газу, газу! Я прям хочу їх обігнати дуже легко, ось так потужно. Врень, ГТРчик мінус, давай, наздоганяємо беху. І 300 вже є, йошкін дрин! Ти що, зараз просто як стоячого його зробимо? Чи він тормозить? Ну він тормозить, ну падлюка, ну добре, 380 летимо, це просто неймовірно.
Да, з управляємостю дуже складно, бо він у мене трішечки тугий вийшов. Ну, будь-яка машина, звісно, коли ти натискаєш газ, не буде повертати нормально, але в цілому щось можна з цим зробити. Бо машинка справді, ну, ви бачите, яка вона туга вийшла. Будемо щось з вами думати. У мене дуже багато деталей, які я зараз поїду виставляти просто на ЦР, щоб вони продавалися у мене. І потім вже буду шукати саме просто купляти деталі, які мені потрібні. А саме там п'ятий якийсь двигун і так далі. Можливо, якусь іншу підвіску і так далі. Буду просто дивитися, в яких деталі є які нормальні такі бафи, які мені треба, щоб зробити на цьому банані 400 км на годину. Я думаю, це обов'язково вийде, бо як-ніяк вже 380 є. Просто щоб ви розуміли, якщо купити нормальний двигун, саме якийсь іксовий, то він зможе їхати 401 кілометр. Це буде дуже потужно. Тому, хлопці та дівчата, якщо ви думали купляти чи не купляти ось цей Mercedes, то я вам скажу так. Я вам дуже раджу це зробити, якщо у вас є зайві 40 мільйонів. Тоді, можливо, у вас вийде зробити дуже файний Mercedes. Але просто подумайте, що якщо ви будете купляти собі звичайний Mercedes першої комплектації десь на БУ, ви витратите на це 6 мільйонів або 8, дивлячись, який він нормальний чи ні. А тут з салона без капіталок ви зможете собі взяти новенький Mercedes, який буде їхати так само в стоці. Просто про це подумайте. Тому навіть якщо у вас є 9 мільйонів і ви хочете купити собі звичайний Mercedes, який просто непогано їде, раджу вам купити саме цей з салона і трішечки там десь півмільйона, 700 тисяч витратити на, виходить, зовнішній тюнінг. І у вас буде дуже файна машина, яка навіть в стокі буде просто всіх рвати на дорозі. Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на Ukraine GTA, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!